Відповідь своїм підписникам, коментаторам. Хочу сказати, що, по-перше, всі свої ролики я пишу без сценарію, без бумажки, не дивлюсь на бумажку. Це раз. Друге, в мене нема сценарію відео. Всі сценарії відео генеруються в мене в голові при зйомці кожного чи наступного відео. Тому всі ті, хто каже, що я пишу з листочка, не відповідає дійсності. Ви брешете публічно. Також я не використовую суфлера, я не використовую жодні сценарії і жодні теми. Тому відповідь залізобетонна хейтерам: я єдина людина на Ютубі, яка генерує відео та сюжети до відео у себе в голові під час зйомки. Я навіть не знаю, про що буду знімати. Під час зйомки я генерую сюжет у себе в голові і кажу на відео. Тому всі ті, хто каже, що я знімаю відео з сюжетами, по сюжети, по сценарію, як 95-й квартал це робить. У мене нема сценарія, це перше. Друге, мені це не потрібно. Тому жоден з блогерів Ютубу не робить так, як я. Блогери Ютубу пишуть сценарії, знімають і кажуть з суфлера. В мене нема цього суфлера. Навіть якщо він в мене є, там лише 3 хвилини. Вистачає цього суфлера. І що далі? Відповідь хейтерам. Ну що той суфлер? Фактично. Видно, коли людина читає з суфлера чи з бумажки. Як і наші недополітики, недоюристи та юристи і адвокати. Вони кажуть по сценарію, як і інші ютуб-блогери. Я не використовую жоден з цих методів запису. Весь контент генерується в мене в голові під час зйомки. Що я буду знімати, я сам не знаю. Але коли я починаю знімати, я генерую цей контент своїми мізками.
а не тим, що когось позичити тему, чи написати сценарій, чи вкрасти чужі слова. Для прикладу, як кажуть деякі ютубери, що потрібно текстовий запис вкрасти в когось, перекласти і робити на цьому контент. Тому мої відео всі є авторськими і унікальними. Чому? Тому що ніхто так не робить у світі. Всі звикли до чат GPT, що він їм напише сценарій, він їм напише промову, як і політика. Що ви не знали, що вони зараз економлять? Пишуть сценарій на чат GPT, чи використовують оперу для того, там теж є така функція, хто не знає, штучного інтелекту. Політики її теж використовують, щоб писати сценарії відео і своїх промов. І ті, хто пише їм промови, це використовують. Я не використовую штучний інтелект. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. В залежності від складності вашого запитання, вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація по темі ТЦК та СП коштує 500 тисяч гривень. Окрема консультація по темі ТЦК СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень, заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Підпишись на цей YouTube, TikTok канал, Instagram канал, щоб бути в курсі. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Також я надаю консультації з різних норм права. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це потрібно. Також я консультую, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Зеконом свої податки і гроші, не плати дармоїдам. Також обов'язково роби репости цього відео в різні соцмережі. Роби лайки, репости, коменти до цього і наступних моїх відео, і минулих обов'язково. І розповсюджуй їх.
Я консультую з будь-яких норм права. Цивільного, господарського, земельного, сімейного, податкового, кримінального права. З будь-яких норм. Звертайся обов'язково, тобі сьогодні потрібно саме сьогодні, не завтра і не післязавтра. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer, значок email proton.me. Також роби донати. В описі до відео жми кнопку «Спонсорувати». Обов'язково. Я остання надія України на її майбутнє. Чому? Тому що лише я можу навести лад в Україні, а не ті, хто зараз при владі, тому що вони корупціонери, а я не займаюся корупцією, ніколи не займався. Вони розікрали країну, а я її не розкрадав. Ось чому моя відмінність від державних казнократів. Я у себе не краду. А вони обкрадають себе і своїх дітей, що є неприпустимим. Тому вкладаю гроші в мене та в мою правозахисну діяльність. Це дуже потрібно тобі, тому що завтра може настати диктатура, якщо не фінансувати таких, як я, тому що я остання надія на майбутнє України. Без мене не буде України. Чому? Тому що те, що відбувається сьогодні, це Аушвіц. І щоб його не було, і щоб ви захистилися від цього Аушвіцу, потрібно підтримувати таких саме, як я, саме мене. Щоб у вас була надія на ваше майбутнє, щоб ви не тікали за кордон. Щоб у вас була надія і для ваших дітей, щоб ви тут залишилися, щоб ми перемогли Росію, щоб ми обов'язково відстроїли Україну, велику Україну, про яку бояться казати наші супротивники, які нас знищують. А наші супротивники – це хто? Назву Росія, Штати та Англія, які тиснули 30 років назад і хотіли нас вбити. Ми їх обов'язково поставимо на місце. Юридично назавжди. Підтримуй таких, як я. Підтримуй нову українську політику, антизахідну та антиросійську риторику. Нам разом не з Заходом, ані з Росією. Нова українська риторика Будується на тому, що ми нікуди не йдемо, зміцнюємо свою оборону і відстоїмо свої права і свободи проти окупаційного київського та московського та західного режимів, які нас обкрадають. Знайте, ми не дамо себе більше обкрадати. Ви будете відповідати, нести кримінальну відповідальність і ніде не скриєтесь від українського правосуддя. Ніде у світі не скриєтесь. Хто обкрадає Україну понад 30 і 100 років. Ми всіх знайдемо і покараємо, якщо підтримувати мене. Я це можу зробити. Тому я остання надія на майбутнє України. Тому що я думаю більше про Україну, ніж будь-хто з правозахисників, юристів чи адвокатів, які думають лише про те, щоб набити собі карман грошей, і не більш того, вони нічого корисного не зробили в своєму житті. Взагалі нічого. Вони навіть не пропонують нових змін до законів України. Вони не пропонують нічого. Взагалі нічого не пропонують. Вони лише слуги системи. Я той, хто пішов проти системи у 2012 році публічно, сказавши ні системі. Публічно. Ніхто з правозахисників, юристів, націоналістів, псевдо, правих, ніхто так не сказав публічно, як я про це. Тому вкладайся в мене. Поширюй це відео. Топи Ютубу, Тіктоку та інших соцмереж. Також підпишись на мій обов'язково Тікток новий. Змінилося посилання в описі до моїх відео, змінилося посилання щодо нового Тіктоку. Підпишись на новий Тікток обов'язково.